Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати тісто для піци. З любов'ю приготовлена домашня піца нічим не гірша ресторанної, а як показує практика, якщо все правильно зробити, навіть набагато краще. І важливу роль в цьому відіграє саме якісне тісто. До глибокої миски або чаші планетарного міксеру додаємо пів чайних ложки цукру, вливаємо 300 мл води кімнатної температури, а також 10 грам сухих дріжджів. Далі додаємо 400 грам звичайного пшеничного борошна, так, 10 грам солі і ще 100 грам борошна семоліни або борошна крупчатки з твердих сортів пшениці, яке найкраще за все замінити звичайним борошном крупчаткою з м'яких сортів пшениці, яке, щоправда, на жаль, поза харчовою промисловістю знайти ще важче, ніж семоліну. Тоді замінюйте звичайним борошном. Якщо немає семоліни, використовуйте 500 грам пшеничного борошна. Тепер все добре дамо замішувати. Тепер, коли всі інгредієнти для тіста змішалися, додаємо приблизно 2 столових ложки, я на око буду додавати оливкової олії і замішуємо тісто до еластичності і та однорідності. Тепер вимішане тісто, яке має не клеїтись до пальців, бачите, ось таким от чином. Так. Знімаємо з гака. Змастимо оливковою олією поверхню, так, щоб не обсихало. І поставимо в холодильник на 24 години ферментувати. Від такої ферментації смак тіста стає дуже хорошим, дріжджі переброджують і їх практично не відчувається. Накриваємо харчовою плівкою також. Якщо ж вам потрібно тісто швидше, можете залишити його при кімнатній температурі на 3 години ферментуватися, і тоді можете використовувати, хоч смак його не буде таким вдалим. І так тепер ставимо до холодильника. І не переживайте, холод не шкодить дріжджам, вони просто працюють повільніше.
Після доби ферментації тісто буде виглядати приблизно так. Я його зробила 24 години тому. Так, такої кількості вистачає на 4 тонких піци. Далі його можна вже розкачувати, робити з ним практично будь-що, випікати. Так, а можна частину тіста, якщо вам не потрібно все, заморозити. А розморожувати на протязі доби в холодильнику. Заморожувати краще всього, загорнувши в харчову плівку. А діставати з холодильника після розморожування чи після ферментації потрібно за 2 години до бажаного випікання, щоб тісто дійшло до кімнатної температури та зігрілося. От бачите, воно вже готове. Далі будемо пекти піцу та грісіні. Це тісто ідеально підходить також, власне, для різноманітних хлібних паличок, для звичайної піци чи для кальцони закритої піци. Так, тісто готове. Нехай домашня випічка, зроблена з любов'ю, приносить радість вам та вашим рідним. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів. На все добре!